Добрий день, шановні глядачі, 28 листопада і ще одна ділянка з сортом Перепілочка одеської селекції. На даній ділянці воно сіялось самий перший раз, ну, саме раніше. Але мені не подобається всхожість. Самого зерна практично нема на поверхні, але розвиток самої цієї, от бачите, слабенький, порівняно з катрусей, ну тут два пальця, а там 5, 4 верніше пальця. От, в два рази різниця розвитку, і воно тільки попрокльовувалося, і отак воно йде в зиму. Бачите, що робиться. І воно відповідно це мені не нравиться. Хоча сіялось тут раніше. Ну, тут часть зерна, бачите, на поверхні, і воно вон попроростало, укорінилось. Корні пішли, щось не пішло, щось пішло. Ну, отак я ставлю, побачимо, що воно на весну покаже. Ну, це сама низька цей. Ну, це залежить, в принципі, від самої ділянки. Попередник тут була соя. Але, видать, просто було мало сонця, тому що отут дерева, там дерева, і відповідно сонце зіграло з нами роль. Отам от трошки більше вон зеленіє, але отак основна маса, бачите, отака не зовсім камільфо. По цю сторону ще хоч що-то є, по ту вообще тільки попрорізалось. Слабеньке. Ну, надію, що з нашими м'якими зимами воно перезимують. А там побачимо. Якщо погано перезимую, що задискую, засію вівсом, да і все. На цьому все. Далі буде. До весни.